Друзі, усім привіт! Вийшло приблизно, як я і казав. Пройшло два тижні після виходу останнього відео, і зняти щось раніше можливості просто не було. А коли була, то була не до цього. І зараз про це все по порядку. Отже, починаємо. Трапилась подія, про яку ви усі вже, мабуть, чули. Про таке зазвичай десь кажуть, коли показують цифри сводок на папері в якихось кабінетах. А потім десь в інтернеті скупо кажуть, скільки загинуло. Загинув один із наших. І я не знаю, як це відбувається десь там у високих кабінетах. Я знаю, як це відбувається тут у нас. Це загинув один із нас, захищаючи все те, що дорого йому, і все, що дорого вам. Загинув від поранення, яке отримав, виконуючи бойове завдання. І зараз я ще не готовий про це казати, я обов'язково зніму відео в пам'ять про нього, але трішки пізніше. Хоча скільки би часу не пройшло, він все одно лишатиметься у нашому розрахунку з нами усіма. В такі моменти інколи здається, що життя зупиняється, але це не так. І в такі моменти ми усі маємо бути ще сильніше і маємо рухатися далі, заради наших спільних цінностей. Так ми і зробимо. Пройшло два тижні. Ми переміщувалися і працювали по конченій русні. Ви усі, хто слідкує за новинами, знаєте, де ми. Коли ви питаєте, чи ми просуваємося і чому так повільно, ми в цей час, можливо, десь в ямах та бліндажах, бо тут прилітає, тут весь час щось літає над головою. Якось так. Якщо чесно, то я хотів окреме відео зняти про цю частину життя, але ну, це неможливо передати через екран, через картинку і звуки, ти все одно не відчуєш те, що відчуваєш, сидячи там. Як часто кажуть у коментарях, ви ж військові, ви маєте. Ми не військові, але ми навчилися опановувати себе і, звісно, нам є за що воювати. Тому нам дають команду, а ми кажемо плюс, прийняв і виконуємо. І так крок за кроком знищуємо рашистів. Потім пару днів ми були у від'їзді, ми поїхали на похорон. Про це теж окремо і пізніше. Але поки нас не було, до нас знову завітала волонтерка Люда. Вона привезла нам холодильник.
Купу їжі і ще дещо. Насправді ми на півдні, коли десь у Києві тридцять п'ять, тут все значно гірше і продукти за півдня стають просто непридатними для харчування. Про те, щоб попити холодної води у спеку, ми навіть забули вже про таке. Але зараз завдяки зусиллям групи людей ми можемо трішки покращити свій побут. Окреме відчуття – це коли ти можеш покрутитися біля холодильнику і зазирнути усередину. Це як вдома побувати. Величезна подяка усім за цей подарунок. І тепер безпосередньо про розіграш. Зараз ми запускаємо додаток, додаємо посилання на відео, вказуємо, що буде п'ять переможців, додаємо фільтр по коментарю «Слава Україні» і чекаємо. І зараз, звісно, я додам пару слів про свій канал. Він існує і розвивається завдяки спонсорам каналу. І я дуже вдячний людям, які допомагають рухатися вперед. Більш детально про це дивіться в описі до цього відео. Ви обираєте зручний для вас тарифний план і за це отримуєте достатньо цікавих плюшок. Це і ранній перегляд відео, і інколи ексклюзивні матеріали, які не для загального перегляду. Це гарна система знижок на продукцію, яку я пропоную. Ось такі прапорці та шопери із побажанням та підписом від мене. І ще багато всього. І повертаємося до розіграшу.
Насправді ситуація в тому, що коли я почав передивлятись коментарі перед тим, як загнати все це в програмку, виявилося, що лише одна людина все зробила відповідно до умов конкурсу. Тобто зробила донат, хоча не надіслала скрін нашому координатору, є підписано на, на наш канал, поставила вподобайку відео і прокоментувала «Слава Україні!». І я підкреслю, дуже важливо було коментувати саме українською мовою, саме слова «Слава Україні», тому що саме ці слова я вбиваю в програму. Решта людей написала або російською мовою, або що ще, слава ЗСУ, ще якісь слова, вони не можуть брати участь у розіграші. Відповідно, ми маємо одного переможця, який і отримує усі наші заявлені призи. І це у нас Дмитро Шабельников.
Я вдячний усім, хто долучився, ви усі допомагаєте нам і підтримуєте, і завдяки вам усі ми закриваємо потреби, які виникають. І я нагадую, що усі, хто вірить у те, що ми робимо, і розуміє, навіщо ми це робимо, усі реквізити у закріпленому коментарі. Як і раніше, є окремі реквізити на наші поточні потреби, є реквізити PayPal, є просто картковий рахунок, є реквізити SWIFT. Усі, хто хоче допомогти, але не має можливості, дуже допоможе підписка на мій канал. Коментар під цим відео, вподобайка, якщо вам подобається, і, звісно, поділіться цим відео із друзями та знайомими. Бережіть себе, з вами був Minion.